Найпопулярніший тестер R J сорок п'ять від EServer, який закриває більшість базових потреб користувача. Давайте розглянемо типові завдання, по суті їх два. Перше, ви обтиснули кінці кабелю і потрібно перевірити, чи проходить сигнал. Розділяємо тестер на дві частини та підключаємо до кабелю. Вмикаємо перевірку цілісності ліній та дивимося, чи проходить сигнал по усіх провідниках. Якщо кабель екранований, тобто має захисну оболонку, то буде перевірена і цілісність екрану. Є трохи складніше завдання. Уявіть, що в кімнату приходить кілька кабелів, наприклад, від камер, або в приміщенні є кілька розеток і треба зрозуміти, який провід куди вмикати. Для цього одну частину тестера підключаємо в потрібний кабель, а далі проходимо по усіх роз'ємах і шукаємо, де з'явиться сигнал. Єдине, що не вистачає такому пристрою, це пошуку сигналу в пучку проводів чи у стіні. Але тестери з такими функціями коштують значно дорожче. Ми робили огляд такої моделі, лінк в описі. Хай щастить!